Слово, чому ти не тверда, як риця? що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч? Той, що зіймав вражі голови з плеч? Слово моя ти єдина є зброє. Ми не повинні загинуть обоє? Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на накатів. Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях, тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, З гуком нових нетюремних речей. Месники дужі, приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. 28 липня цього року. Україна вперше відзначає День Української державності. Символічно це свято прив'язане до Дня Хрещення Руці України, яке відзначалося у цей день протягом багатьох років, відзначає в час неймовірно жорстокої війни на шостому місяці, після восьми років бойових дій на Донбасі у протистоянні з московською ордою, що триває упродовж кількох століть. День української державності покликаний утверджувати зв'язок українців, які живуть нині з нашими пращурами, які впродовж багатьох поколінь будували державність українського народу. Це свято має виховувати в кожного громадянина України розуміння того, що до животворчому досвіду українців, нашій культурі, нашій самобутності, українському характеру не одна тисяча років. Ми не здамося, не опустимо рук. Нас не залякати. Україна самостійна, вільна, неподійна держава. І буде такою завжди, з ми великої години з пожеж війни і я з голов'я вогнів, з'єднав нас наспінь, потратів України, кормив нас, в ній, І пізнісь на ворогів. Ось ми йдем у бою життєвому, тверді місні, незламні, грамін, не знані, як ремінь, бо не та свободи ще нікому, хто борець, той здобуває смів, не хочемо і слави, ні заплати заплата. Позкіш боротьби солодше нам у бою умирати, ні жити в путах, як і раби доволі нам руїни і незгоди не сміє брат, на брата йти у бій під синьо жовтим прапором свободи з'єднає весь. Великий навіть, велику правду для усіх єдину наш гордий клич, народові несе вічити, будь вірний загину нам Україна вище понад все веде в бій бійців, упавших слава для нас, закон найвищий та наказ соборна Жава вільна міцна, відстану по Кавказ.